Добрий день! Мене звати Мар'яна Ших. Я викладач Львівського вищого професійного училища харчових технологій, а також я художній керівник краєзнавчого гуртка. Сьогодні я хочу вам запропонувати такий собі відеоурок, відеомайстер-клас по вив'язуванню хустки. Моєю моделлю буде пані Halyna Zinko, теж викладач нашого училища. Хустка прийшла до нас не так давно, з часів козацької доби. Прийшла вона до нас від сербів, болгарів, а ті запровадили її до себе від персів та турків. Звичайно, з такого кольору вона, з таких барвів набула вже значно пізніше, бо перші хустки вишивалися на білому тканому полотні і пов'язувалися на голову. Фактично хустки витіснили такий головний убір, як намітка. І так, вперше хустку жінці пов'язували на весіллі, тобто свекруха пов'язувала своїй невістці. Зверніть увагу, перший кінець, цей ще внутрішній кінець, був коротшим, який символізував невістку, ось бачите? Другий кінець, довший кінець, він символізував свекруху, тобто свекруха завжди над невісткою. І цей обряд зберігся фактично і до сьогодні у нас на весіллях. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені. Просто ззаду переплітаємо два кінці. Ось і це у нас перший варіант пов'язування хустки. Власне, так, як і він вперше був на голові у жінки. Наступний варіант, я його називаю два в одному. Теж робимо, складаємо хустку у трикутничок. Ось. Дивимося, виводимо, щоб кінці у нас були рівними. Перекручуємо два кінці ззаду. Та я розумію, чому жінки перейшли на хустки, бо ту намітку намотати на голову, ви собі уявляєте, п'ять метрів полотна, то стояти, певно, годину треба було перед зеркалом, а то й більше, бо з хусткою треба набавитися, а з наміткою то взагалі. Так, що робимо далі? Оці торочки, чи як їх ще називають френзлі, ну, я називаю френзлі, замотуємо всередину. Ховаємо їх. Хоча в деяких регіонах торочки не ховають, тому що вони символізували багатство.
Робимо такий рулик. Так. І от коли холодно, то шарфів не було таких, як тепер. Так, сережки завжди мали бути наверху. Як же ж ту красу таку ховати? Ось, прийшла до сусідки, хоче поговорити. Раз, все, красуня. А ще часто задають запитання, чи пов'язувались хустки незаміжнім дівчатам. Взагалі-то хустки вони не носили, носили віночки зі стрічками, але якщо холодна пора року, наприклад, зима, то такі хустки пов'язували. Але для того також використовувався специфічний такий спосіб. От, наприклад, для дівчат були чільці, і зверху накидалася хустка. Так, зразу дивлюся, хустки теж мають виворітну сторону. Ось, можна було і ось так. Так, таким чином в'язувалися. І так само ще назад. Звичайно, ми можемо задуматися, як ті хустки так мали ззаду такий об'єм. Дівчата були довжелезні коси, і вони тут викладали коси різним способом. Відповідно, хустка могла трошки бути припіднята вверх, і вона так не сковзила по голові. І ще хочу показати вам один варіант з віночком, власне.
Теж значення мало, з якої тканини хустка виготовлена. Найдорожчі були хустки шовкові. Хустки мали також такі собі обрядове значення. Хустку дарували дівчинці при народженні на хрестини, потім на весілля, на уродини. Колись чоловік мусив працювати п'ять-шість днів для того, щоб купити своїй жінці гарну хустку. Ось так. Ще один цікавий варіант пов'язування хустки. Сюди би підходила така твердіша хустка невеличких розмірів. Ось тут якраз би здалися ті намотані ззаду коси. Ще хочу вам показати один варіант пов'язання хустки, власне, такий, як в мене вив'язано на голові. Знову все як завжди, трикутник складаємо, така, така основа. Ззаду кінці обв'язуємо, тобто перекидаємо один сюди, другий сюди. Так, френзлі до середини. От. Думаю, що ви зауважите, що всі хустки прикрашені квітами, зокрема ружами. Кожна господиня мала біля хати квітник і висаджувала там гарні квіти, ружі.
Дівчата вишивали хустки і дарували своїм хлопцям. Зокрема, як козак ішов до війська, обов'язково йому дівчина дарувала в похід хустку. Це був символ її вірності і того, що вона буде чекати його. А якщо, не дай Бог, з козаком щось траплялося, в бою він загинув, то його очі прикривали цією хусткою, що подарувала йому дівчина. Я не знаю, я як пов'язую хустки, мені відразу хочеться співати якоїсь української народної пісні. Я вам скажу, то не так просто вив'язувати хустки. Собі уявляєте, як то самому собі в'язати. То, напевно, руки терпнуть, але що, красота потребує жертв. І так, хустки носили також не тільки молодиці, а й старші жінки. В них дещо пов'язування хустки відрізнялося, і колір хустки теж сам відрізнявся. Якщо молодиці носили білі хустки, яскраві, то вже старші жінки носили більш приглушені кольори. Хустку знову складаємо трикутничком. Так, кінчики вирівняли. Зав'язуємо зверху. Торочки можуть стирчати. Зразу згадуються казки українські народні, фільми стародавні. Бо так і було.
Ага.
І тут, якщо пов'язували хустки старші жінки, волосся не мало виступати наверх. І ще один із варіантів, це улюблений варіант пані Галини, хустка з гушами або ще з чічками. Гуші – це вуха, чічки – квіти. Так, головне, щоб рівненько в кінці у нас були. Так, для цього варіанту потрібна дуже довга хустка, велика. Так, френзлі всередину. Угу. Тут робимо таке кільце, через яке будемо протягувати один кінець. Дякуємо вам за увагу. Сподіваюся, наш такий маленький відеоурок буде вам корисним. Будьте здорові, щасливі і красиві. Веселих вам свят! Христос ся рождає!